Мгм.
Шановні друзі, вітаємо вас! Сьогодні наша зустріч присвячена Дню пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Розпочати її хочеться словами видатного українського поета Василя Симоненка. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Боротьба українського народу за незалежність тривала багато століть. Національна пам'ять українців зберігає спомини про подвиги та жертовність наших пращурів на цьому важкому, политому українською кров'ю шляху, що лише наприкінці двадцятого століття призвів до проголошення незалежності України і створення власної самостійної держави.
Спливають століття, але ворог України той самий: Московія, Російська імперія, Радянська Росія, Російська Федерація, Орша, Конотоп, Крути, Вапнярка, Гурби, Савур-Могила, Донецький аеропорт, Дебальцево. У цих та сотня інших боїв українське вояцтво самовіддано, не шкодуючи себе та знищуючи ворогів, боронило Україну від одного ж і того самого агресора.
Сьогодні Україна переживає найбільше випробування в своїй новітній історії – збройну боротьбу за незалежність і територіальну цілісність проти російського окупанта. У цій війні ми вже маємо тисячі поранених і загиблих мужніх оборонців.
Вони стоять в одному ряду з поколіннями борців за волю і державну самостійність, воїни Руси України, козаки війська Запорізького, воїни армії Української Народної Республіки та Галицької армії Західноукраїнської Народної Республіки, антигітлерівська коаліція часів Другої світової війни і Української повстанської армії мужньо здобували героїчні перемоги і віддавали свої життя за українську землю.
Сучасна російсько-українська війна розпочалась із захоплення Росією Кримського півострова у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Це визнали і міжнародні суди, зокрема Європейський суд з прав людини підтвердив, що Р Ф встановила контроль над Кримом з двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
А на початку квітня Росія приступила до реалізації плану «Новоросія». Почалося військове захоплення території східних областей України. Путін спрямував туди підконтрольних та озброєних ними бойовиків після проголошення так званих народних республік. На Донеччину та Луганщину безперешкодно і масово прибували не тільки загони російських диверсантів, а й військової техніки зі зброєю.
Проте план на повторення швидкого кримського сценарію дав збій.
Боєздатні частини Збройних сил України, Національної гвардії і добровольчі формування зламали намір агресора.
двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року унаслідок підступності росіян сотні наших захисників у полях під Іловайськом потрапили у котел. триста шістдесят шість українських воїнів полягли там, чотириста двадцять дев'ять зазнали поранень, сто п'ятдесят вісім зникли безвісти, триста опинилися в полоні.
Ті трагічні події російсько-української війни розгорталися на сході України, саме на полях соняхів, які вже поспіли. І під цими соняхами сотні захисників України в боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни.
Тому символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха. Вона не просто символ історичної мужності українських воїнів, це символ життя України. Обвуглені, посічені уламками, в шмаття роздерті, не знаю, незламні, хоч і зламні, обезголовлені, ущент розчавлені, чорнілі, горами розгорблені, оставлені, стоять, мов тіні, соняхи знівечені, літають поруч душі їх опечені. Вони вмирали разом із солдатами і теж ставали душами крилатими.
двадцять дев'ятого серпня ми згадуємо не лише тих, хто загинув в Іловайській трагедії, а й десятки тисяч полеглих захисників і захисниць України в сучасній російсько-українській війні від дві тисячі чотирнадцятого року.
Поки триває війна, ми не можемо знати точну кількість загиблих, назвати всіх поіменно або розповісти всі історії. Проте ми можемо розповісти про тих, кого знали.
На жаль, і у нашому коледжі уже відкрита своя книга пам'яті, що розповідає про героїв-захисників України, які віддали своє життя за наше майбутнє. Це випускники відділення фізичне виховання Дранічніков Андрій та Граждан Євген, випускник відділення початкова освіта Крутіков Володимир.
Український народ завжди з глибокою повагою ставився до своїх героїв і завжди пам'ятав їх подвиги. Вшануємо всіх, кого ворожі обстріли на віки вирвали з обіймів рідних, хто віддавав своє життя незалежність нашої держави. Хвилиною мовчання.
Пам'ять про борців і їхні подвиги є найвищою цінністю в шкалі нашої національної ідентичності, а віра і впевненість, що в разі загибелі на полі бою жертовність воїна буде пошанована, є дуже важливою для підняття морального духу військовослужбовців.
Щоб наша пам'ять про героїв була живою і дієвою, студенти нашого коледжу напередодні Дня пам'яті взяли участь у всеукраїнському патріотичному забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України».
Для вашої активної участі у вшануванні пам'яті героїв запрошуємо долучитися до щорічної акції «Сонях». Рекомендуємо виготовити стилізовані соняхи та розміщувати їх на одязі на лівій стороні грудей. До цієї акції залучіть своїх рідних та друзів.
Зробіть світлини та надішліть їх в класи «Тримаємо стрій». Цими фото ми приєднаємося до всеукраїнської акції «Сонях» і тим самим продемонструємо свою шану та повагу до героїв України.
Ми, студенти та викладачі коледжу, заклинаємо усіх докласти максимум зусиль, щоб загиблі герої залишилися в нашій пам'яті і отримали належну шану.
Кожен із нас може долучитися до захисту і перемоги України своїм навчанням, волонтерською роботою, підтримкою родин наших захисників, а також володінням державною мовою, знаннями історії України, медіаграмотністю та протистоянням інформаційній війні, роботою з дітьми. Ніхто не забутий, на полі ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть, і доки є пам'ять в людей, і живе матері, допоти і сини, що спіткнулися об кулі, живі.